Чому небезпека, пане Владиславе, давайте згадаємо з вами заяву російського диктатора з приводу того, що він дав розпорядження російським військовим забезпечити присутність іноземних журналістів безпосередньо на Покровському напрямку. І уявіть собі, під камеру зарубіжних ЗМІ, відповідно, їм демонструють участь так званих українських батальйонах у бойових діях, де на Покровському напрямку. І тоді вже створюється ситуація, що це не росіяни штурмують Покровськ, правильно? А відповідно аж чотири українські добровольчі батальйони. І кого буде турбувати на Заході при наявності так званої джинси, а давайте говорити відверто, що і там все покупає, купляється. Чисельність цих так званих батальйонів. Картинку створили, правильно? Дивіться, українці воюють з українцями. Інша справа, шановні телеглядачі, що цю провокацію російської сторони щодо можливості е, присутності іноземних журналістів нам е, з паном Владиславом вдалося зірвати, поставити на паузу. Але от якраз в цьому і полягала небезпека цього сценарію, чому ми і привернули увагу. Чому відбулася передислокація так званих добровольчих українських батальйонів саме на Покровський напрямок.